Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Михайличенко оцінив збірну України та роботу Реброва. Трабзонспор відреагував на інформацію про продаж українця. Арсенал та Манчестер Юнайтед хочуть лідера Динамо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком відео хочу попросити вас підписатися на канал. Буду вам дуже вдячний. Бажаю вам здоров'я та приємного перегляду. Поїхали! Шахтар дізнався суперника у першому раунді кваліфікації Л Ч. Гірники зіграють проти фінського клубу Ільвес. Матч запланований на десяте та сімнадцяте липня. Колишній нападник «Динамо» Артем Мілевський поділився думкою про перемогу молодіжної збірної в матчі проти Фінляндії на чемпіонаті Європи Ю двадцять один. Одним із лідерів команди Унаї Мельгоси є Владислав Ванат, з яким в екс-форварда був конфлікт. Мілевський нагадав, що є рекордсменом за кількістю матчів за молодіжну збірну України та наголосив, що відчуває особливу гордість за виступ команди, повідомляє «Спорт-Експрес» в Україні. Артем Мілевський зізнався, що тепер готовий ставити на вихід молодіжної збірної України з групи. На його думку, перемога над Фінляндією показала характер та потенціал української молодіжки. Особливу увагу Мілевський приділив Владиславу Ванату та Максиму Брагару. На його думку, обидва гравці стали найкращими в матчі. При цьому він окремо відзначив гол Ваната і його стабільну результативність в У П Л, підкресливши, що між ними зберігаються дружні стосунки. Також Мілевський висловився про інтерес англійських клубів до Ваната. Він вважає, що український форвард може проявити себе і в А П Л, хоча сам екс-нападник «Динамо» не є шанувальником англійського чемпіонату. Він бачить Ваната скоріше в іспанській примері, наприклад, у Валенсії або Жироні. Також Мілевський прокоментував стан справ перед заключним матчем групового етапу проти Нідерландів. Україну влаштує нічия, і Артем наголосив, що команда не повинна боятися суперника. Він припустив, що зустріч закінчиться з рахунком один один, а гол у складі збірної України знову заб'є Владислав Ванат. Вболівальники «Шахтаря» визнали Кевіна найкращим гравцем команди в сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Кевін провів тридцять п'ять матчів, забив дев'ять м'ячів та віддав чотири асисти. Український захисник Арсеній Батагов, який виступає за Трабзонспор, опинився в центрі трансферних чуток. До молодого гравця виявляють інтерес клуби з італійської серії А та французької Ліги один. Однак керівництво турецького клубу вже визначилося з позицією щодо свого футболіста. Ні головний тренер команди, ні президент не планують відпускати Батагова, незалежно від суми, запропонованої за трансфер. У Трабзонспорі вважають його ключовим елементом оборони та цінують прогрес, який він демонструє за останній сезон.
У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять українець провів двадцять три матчі, відзначився двома голами та однією результативною передачею. Батагов впевнено закріпився у складі та регулярно викликався до молодіжної збірної України. Згідно з даними Трансфермаркт, контракт захисника з клубом розрахований до червня дві тисячі двадцять восьмого року. Його поточна трансферна вартість оцінюється в три мільйони п'ятсот тисяч євро. Такий підхід Трабзонспора підкреслює довіру до молодого гравця і сигналізує про серйозні плани на нього в майбутньому. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять викупив футболіста в Олександрії. Йдеться про двадцятип'ятирічного оборонця Олександра Мартинюка. Умови угоди не розголошуються, однак, за даними ТаТоТаке, харків'янам довелося викласти один мільйон п'ятсот тисяч євро. Лідер київського «Динамо» на радарах грандів А П Л. двадцятитрьохрічного нападника киян Владислава Ваната офіційно запропонували лондонському «Арсеналу» напередодні літнього трансферного вікна. Про це повідомляє Екрем Конур з посиланням Just Arsenal. Попри зацікавленість, головний тренер канонірів Мікель Артета поки не розглядає трансфер Ваната як пріоритетний. Іспанський наставник не поспішає схвалювати угоду, хоча залишає можливість повернутися до цього варіанту пізніше. При цьому форвард не залишився поза увагою інших клубів. Повідомляється про інтерес до Ваната з боку Манчестер Юнайтед, Тоттенхема, Евертона та Лідса. Крім англійських клубів, інтерес до українця зберігається з боку представників серії А та Ла Ліги. Барселона близька до трансферу Ніко Вільямса. Журналіст Sky Sport Флоріан Плеттенберг інформує, що між гравцем та клубом відбувся черговий раунд переговорів, і каталонці лідирують у боротьбі за вінгера. Наразі президент Барселони Жуан Лапорта намагається вирішити питання із реєстрацією гравця, і якщо перепон не буде, трансфер має відбутися. Колишній головний тренер збірної України Олексій Михайличенко поділився думкою про результати національної команди на товариському турнірі в Канаді. Команда Сергія Реброва програла Канаді, але перемогла Нову Зеландію. За словами фахівця, настрій на такі матчі після закінчення сезону завжди особливий, повідомляє Український футбол. Олексій Михайличенко зазначив, що поєдинки в Канаді мали радше політичне значення і для підтримки діаспори, і для демонстрації присутності України в міжнародному спортивному просторі. Він також підкреслив, що українські гравці підійшли до ігор фізично і морально виснаженими. На думку тренера, у такій ситуації важко зберігати максимальну концентрацію. Він нагадав, як збірна України дві тисячі восьмого року за його керівництва програла Нідерландам. І тоді, за його словами, команда вийшла з валізами.
Михайличенко похвалив гравців за матч проти Нової Зеландії, в якому була виявлена воля до перемоги попри втому. Що стосується критики на адресу Сергія Реброва, Михайличенко запропонував дочекатися офіційних матчів кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Тільки там, на його думку, і можна об'єктивно судити про роботу тренера. Я не можу сказати, що футболісти не хочуть грати за збірну або несумлінно ставляться до справи. Просто зараз є об'єктивні причини, чому вони не можуть показати свій максимум. Почекаємо відбору і вже тоді будемо робити висновки, підсумував Михайличенко. Ще один варіант для футболіста. Як повідомляє Фічагес, Атлетіко відмовився від підписання лівого захисника Мілана Тео Ернандеса і почало пошук заміни зірці. Зазначається, що у шорт-листі перебуває футболіст Арсенала та збірної України Олександр Зінченко, яким матрацники цікавляться тривалий час. Раніше у ЗМІ говорилося про інтерес до українця з боку Борусії Дортмунд, Мілана та Ювентуса. Нагадаю, двадцятивосьмирічний Зінченко втратив місце в основі Арсенала і минулого сезону провів двадцять три матчі на клубному рівні, забив один м'яч та віддав одну гольову передачу. Трансфермаркт оцінює його вартість у двадцять мільйонів євро. Трансфер зірки збірної України завис у повітрі. Французький П С Ж тимчасово згорнув перемовини щодо переходу Іллі Забарного з Борнмута. Попри інтерес до двадцятидвохрічного українця, клуб наразі не готовий платити сімдесят мільйонів євро. Парижани запропонували англійцям п'ятдесят п'ять мільйонів плюс бонуси, однак така пропозиція була відхилена. У підсумку керівництво П С Ж вирішило зробити паузу у перемовинах. Нагадаю, раніше стало відомо, що у боротьбу за Забарного втрутилися топ-клуби А П Л. Очікується, що з двадцять сьомого червня до третього липня, коли стане можливим до заявлення нових гравців, П С Ж повернеться до спроб підписати лідера збірної України. Якщо пропозиція знову буде відхилена, французи остаточно відмовляться від трансферу. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!